Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Лісники. Будинок 350 метрів. Також додатково гараж на 3 авто. Є сауна на дровах, є вольєри, так, ділянка, бачите, в соснах, частково в зелені, багато зелені, бесідка є, так. Дуже гарна локація, ділянка 30 соток, басейн обов'язково є, так. Повністю знаходиться на обжитій вулиці, гарній локації, з гарною панорамою, гарними краєвидами. Будинок побудований з цегли. Є погреб великий, місце для закатки, там є генератор також і система технічна для басейну. Басейн, він підігрівається так за рахунок сонячних батарей. Дуже багато хочеться всього вам розказати, тому що будинок дійсно продуманий максимально, повністю він автономний. Є інвертор, так, є також генератор, який автоматично переключається раптом, якщо світла немає. Це якраз таке красиве місце тут. Така лавочка є ліворуч, і бачите, які красиві рибки в пруду. Для них, бачите, постійно працює такий родничок, водичка. Дуже тут затишне місце, плюс на цій ялиночці, яку ви бачите прямо, там живуть пташки, вони дуже красиво співають. Басейн великого розміру, як бачите. Давайте я трошки пройдуся спочатку передню зону вам покажу. Краники виведені, є також газ в будинку, є цокольне приміщення в будинку. Нагадаю, будинок 350 метрів. Повністю побудований з цегли, велика стіна і фасад також облицювальна цегла. Тут якраз така ялиночка величезна. Дуже багато декоративних дерев. Вхідна зона, така тераса при вході.
Зроблені доріжки, багато квітів. Кондиціонування також є в будинку. Є гараж на 3 авто. Буду вам поступово все показувати, розказувати. Сьогодні буде великий відеогляд. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Буде контактний телефон, точна ціна. Будемо раді всіх, хто зацікавлений бачити. Цей гараж на 2 авто. За ним ще один гараж на одне авто. І також є наверху таке горище, він може його використовувати. Там досить така немаленька кімната. Далі. Зліва ще місце для авто, потім тут іде така майстерня і вольєри для собак, що вони потрібні, і також комусь, звісно, потрібно, хто любить собачок. І також зліва там посередині є тепличка, огородик невеличкий. Ми підемо поки що в цю сторону. Нагадаю, ділянка 30 соток. Ще раз покажу вам. Велика барбекю зона. Є вихід з вітальні, барбекю зону з такою терасою, багато ручної роботи. Всі виводи комунікації зроблені. Натуральне дерево буде, натуральне каміння столешнє. Далі йде це сауна. Також виводи всі комунікації зроблені. Топка для сауни. Можна використовувати. Це кімната відпочинка, так, можна її використовувати як взимку, так і влітку.
Потім ліворуч іде душова, туалет. І сама сауна на дровах. Ще раз покажу вам і підемо далі. Зараз покажу вам повний відеогляд самого будинка, самої ділянки. Нагадаю, що басейн іде з підігрівом, зроблений сонячні батареї для цього. Поки ще не запускали басейн, його оновили. Все працює гарно. Це, нагадаю, погребок є з генератором, так. Якраз задня частина сауни. Тут тепличка і малина. Молода малина гарна. Багато є саду. Також на ділянці магнолія. Пройдусь, покажу вам всю ділянку. Є ззаду таке затишне місце, бесідка.
Ялиночка така. Тут смородина, бачите, є місце під огородик також і велика компостна яма також. Сьогодні якраз вітерець. Зайшов і в інший кут ділянки. Так, тут якраз компостна яма велика. Дуже красиві, красиві дерева. Багато саду і молодого, і більш дорослого вже. Врожай тут великий, так. Гарно виглядає будиночок заднього, ззаду ділянки. Це якраз вихід з цоколя на задній двір ділянки. Перепрошую, що небагато говорю, але під враженням, да, тому що дійсно дуже гарна локація, в гарному місці, і тут можна і відпочити, да, і також і попрацювати достатньо тут. Да. Якраз шелест дерев дає такий затишок, приємні відчуття. Підсвіточка є вечірня.
Тоді давайте я нагадаю, що на ділянці, бачите, є така одна зона відпочинку біля сосен, є друга зона біля ялинки, там бесідка, сад, декоративні дерева, компостна яма, декілька зон для огорода, теплиця, є погреб, там генератор, басейн, сонячні батареї, вихід з тераси на барбекю зону з терасою, також сауна на дровах з кімнатою відпочинку з душовою. Нагадаю, також є пруд з декоративними рибками, гараж на 3 авто. І ще можна багато говорити, бачите, ялинки дуже дорослі вже, там в них є гніздишка, так, живуть пташки, тераса вхідна. І будемо зараз заходити в сам будинок. Нагадаю, будинок 350 метрів. Зараз ми в передпокої, місце під шафу, для сидіння, дзеркало з тумбою. Потім, якщо ліву частину, це одна гардеробна, друга гардеробна, прохідна шафа з гардеробною і кімната є на першому поверсі. Ще буде одна окрема кімната. Кімната простора, світло, кондиціонування є, натуральний паркет, натуральне дерево. Так виглядає кімната. Дуже так тут затишно знаходитись в такому. Стилістика трошки відчувається як прованс такий, так? Далі. Ось ця кімната з двома гардеробною і прохідною. Тут у нас передпокій, на другий поверх сходи, і далі йде кухня. Кухня йде зі своєю кладовою.
Кухня йде зі своєю кладовою. Отмос, звісно, є. Газ заведений в будинок. Декілька холодильників є. Також таке місце і стіл з кухнею, але є окрема і столова. Ще раз вам покажу. Натуральна кухня повністю з технікою. Столешня натуральне каміння. Якраз класно. Рукомийник прямо біля такого віконечка, і тут дуже класна ялиночка, там якраз пташки співають, у них там будиночок свій є. І є ще така кладовка. Кладовка йде зі... Тут інвертор стоїть, безперебійник, котел газовий, бойлер. Безперебійник, до речі, дуже класний. Інвертор вистачає, коли немає світла, десь на 8-9 годин плюс-мінус. Якщо раптом світло вимкнулось і вже 8-9 годин пройшло, дуже зручно нажати на цю кнопочку і автоматично запрацює генератор, і за рахунок цього він повністю заряджає, так налаштовано заряджає знов цей інвертор і з батареями, і за рахунок цього будиночок повністю автономний. Трошки вирішив розповісти вам, що це важливо, так? Натуральне дерево йдуть двері міжкімнатні. Далі йде санвузол на першому поверсі окремий. Тепла підлога зроблена. Далі велика площа, декілька зон, вітальня, переговорна, телевізійна зона з великим диваном, камінна зона є також. Я обійду зараз все вам покажу. Акваріум. Це вихід, виходить, на терасу, і є дві тераси, відкрита і закрита. Діляночка, нагадаю, 30 соток. Дуже гарна локація.
Так виглядає телевізійна зона. Це камін, дуже потужний, із каменю травертину. Підвіконня також травертину йдуть. Така столова, стіл. Є, знайшлося місце і для піаніно. І також є ще одна окрема кімната. Можна його і кабінет, як гостьову кімнату використовувати. Тоді давайте я швиденько ще раз зроблю. Перейду кухню вітальню, верніше вітальню. І йдемо далі. Нагадаю, да, на першому поверсі є дві окремі кімнати, плюс величезні вітальні з столовими, з камінними зонами, з телевізійними зонами. Кухня йде з кладовкою, санвузол є на першому поверсі також. Так. Тут йде вхід уже в цокольний поверх, скоро подивимось, і також на другий поверх. Передпокій з шафами, також ще одна кімната з двома гардеробною і прохідною шафою. Ідемо далі. Другий поверх планування. Такий коридорчик є, і на другому поверсі є три окремі кімнати. Є гардеробна, тераса на двох і два санузли. Велика кімната зі своїм санвузлом. Кондиціонування є. Також в такому приємному сімейному стилі Прованс. Також натуральний паркет, санвузол з біде, рукомийник з зеркалом і також душова. Так. Далі є також шафа.
Далі йде загальний санвузол з шафою, туалет з біде, рукомийник з дзеркалом і гарний вид на ялиночку. Потім йде окрема кімната друга на другому поверсі. Це кімната кабінет, можна гостьовий, диван є, гостьову також використовувати. Місце під бібліотеку і вихід на терасу. Тераса на дві спальні, на дві кімнати. Далі ще одна кімната з виходом на терасу, і по проєкту ця кімната йде зі своєю гардеробною, чи можна зробити, кому необхідно, ще одну кімнату. Тоді на другому поверсі, нагадаю, три окремі кімнати, є гардеробна, чи ще одна така прохідна кімната, два санвузли і тераса. В цій кімнаті є дві вбудовані шафи. І є ще мансардний поверх, горище чи мансардний поверх, велика простора кімната, і можна її використовувати як технічно, як зараз використовується, а також можна додатково зробити там собі кімнати, так як комунікації проведені на сам цей третій поверх чи мансарду. Так. Є також однотонна бак ємкість води для експлуатації. Так, далі дивимось, це цокольне приміщення, є окремий вихід на задній двір у цоколі. Також йде ліва частина, це кухня, ще одна, так, з полицями. Тут також як така міні-кладовочка йде.
Морозильна камера, холодильник, всі комунікації є, газ, все повністю виведено, все працює. Далі йде окремо ще така котельня. Тут є твердопаливний котел з таким баком величезним. Розганяє воду. Так, значить, цей котел твердопаливний 3 в 1 можна використовувати як дрова. Тут якраз є дрова, можна його використовувати як пілетні. Пілети закидувати, тут якраз також пілети є. І також його можна як на вугіллі так використовувати. Це дуже класна річ, можна і його експлуатувати. Так. Потім також можна використовувати цокольний поверх, якщо раптом у когось є прислуги, так, охорона, дуже зручно, щоб тут їх розмістити, тому що є ще велика кімната, є ще це пральня, так, пральня разом з фільтрацією води, повністю йде вся фільтрація, також є ванна кімната, також є душова, є туалет, так. І тут сама пральня також нову поставили вірпу. Далі. Велика кімната є на цокольному поверсі. Є багато варіантів, як її експлуатувати. Чи ваше бачення, чи тут, бачите, є і тенісний. Теніс можна грати, його можна використовувати як дитячу кімнату, як спортивний зал, як тренажерний зал і так далі. Так? Але дуже гарне приміщення, і це, нагадаю, це цокольне приміщення. Тоді нагадаю, значить, у цокольному приміщенні є окремий вихід на ділянку. Так? Є, зараз ще раз вам показую цю кімнату величезну. Також є пральня санвузол. Також є, нагадую, кухня, так, з морозильним, з холодильниками. І там ще котельня з твердопаливним котелом і полиці.